Всім Ви на каналі
Всім привіт! Ви на каналі ProGamer і
Хендро 124.
Ми знімаємо відео, як ми будемо виживати 10 частин у пеклі.
Воду.
Пеклі.
Пеклі. Тут ми вже таку базу построїли за кадром. Ми будемо її розширяти.
Так.
Ми тут описали полублок, щоб можна було як
У, дивися, тут у нас шахта буде.
Де?
Тут. Ну, типа шахта.
Ні, там шахта ні. Зараз тут застроїмо. Тунс.
Давай кварц. У.
Я тебе зараз закрию.
Ей, не закривай.
Все, поздно. Дивіться це відео до кінця. Воно буде дуже інтересним. І оцініть потім від 1 до 10.
Ну, гарного вам перегляду.
Так.
Ставте лайки, підписуйтесь.
На наші канали.
Також поширюйте.
Та поділіться.
О, оце нам буде потрібно.
Угу. Все, отак от.
Постав верстак.
Зараз поставлю. Я не підібрав верстак.
Не підібрав?
Ні.
Ну, так що ти казав, що ти підібрав?
Я думав, що я підібрав. Зараз.
Все, я повернувся.
Опа, я вже майже зробив таку от кімнатку.
Постав верстак.
Я не взяв.
О, тут ж не взяв.
Зараз крафчу.
Та нащо скрафтити, я зараз піду пошукаю.
Іди шукай. Вон так ми вже розширилися. Вон так от. І зараз я хочу зробити одну штуку, вона небезпечна. Можу.
Ну що то за штука?
Це фарма м'яса. М'ясо. Давай добувай ще дерево.
Є. Я добув. Для верстака.
Мені треба гоблінів знайти.
О, гоблін є отут. Ні, вже кудись. А от тут, тут.
Все, ми його Закрий його.
Го... А він закритий.
Все, давай, зараз його треба сюди.
Я з другої частини подивлюсь.
Ой, я чуть би міг умереть. Зроби збереження інвентарю.
Він всюди закритий.
Збереження інвентарю.
Зараз роблю. А ти зроби мене оператором. А, та точно зробив.
Давно. Я зараз його вб'ю, у нас буде м'ясо.
Збереження інвентарю є.
Блін, а я чуть би міг умереть. Все, я вбив. А нічого, зараз я до тебе телепортируюсь.
Тебе гоблін вбив.
Він мене ще добив.
Вон так от. В смислі? Як? Так ми то місце загубили.
Телепортируйся, поки я ще.
Так то не допоможе.
Ти попробуй.
Я пробував. Ну.
Ти давай попробуй ще раз.
Добре, давай подивимося. Помогло? Помогло? Я ж знаю. Тому так от ми маємо заходити. У нас крутий портал.
Слава Богу, що ті золоті штуки залишилися в сундуку.
Блін!
Що?
Я в лаву впав. Що так нелепо? Все зараз бачу. Юрка, дай Бог. Я загубив. Та на паузу поставлю.
Не треба? Я вже тут повернувся. Я просто знайшов башню, де.
Ого!
Пігліни. Що я зробив погано?
Ти в золотому був?
Ну, я був в золотому.
Не знаю.
Я ж сам в золотому. Дебіли. Просто дебіли.
Включимось.
Так.
Щоб було похоже на наш дім. Вон так щось. Плюс-мінус таке. Ну тут ми чуть-чуть вже прикрашили. Зараз я його вже зламати. Вон це. Вон так. Оп, оп, все. Так прикольно взяти і виживати, знімати відео. Я зараз голема сюди хочу завести. Знаєш що? Де дерево ламає? Нас крафти собі желізний топор. А вон там гоблін. Юра, іди сюди.
Що? Що?
А за мною живе, йди в базу. Все, красава.
Ну, блін.
Ху.
Хто такі? Вони торгуються тими желізом? Ну, золото.
Ні, золотом.
Вони торгуються?
Торгується золотом. Зараз почекай.
Тебе є золото? Є, ще давай. Торгуйся, кинь їм.
Що?
Вони там когось вбили.
Дав я одному. Ти відійшов. Зараз тебе вб'ють.
Давай.
О!
О, дали. Кінь ще, кінь ще.
Дав. То дали плакаючий обсидіан.
Знаєш, куди ми зараз?
Ось, просту банку.
Юра, відійди, відійди.
Вони взагалі торгуватися не вміють. Просту банку дати з водою. Що треба ще кірку зробити.
Всі, Юрку, знаєш, наші я їх сюди заводю. Я ще зробити ферму їх. А все. Ти здох.
Я живий, я живий, я живий.
А ти сховався.
Я взагалі біля них.
Я труп. Ти живий?
Живий.
А що, вони тебе не рухають?
Ти задумайся, що в мене є.
А. Так.
Я сам задумався, що. У, один зі зачарованим арбалетом.
Ще дай поміняємося, быстро ми було вона. А якщо її одного хоча б вдарив? Чого в тебе клавіша така малесенька?
Я поставив.
Наш. То ж неудобно.
Давай йди їх поклади якось там. Да.
А ти давай телепортнися.
Ти їх всіх поклади.
Все, давай я їх зараз там закопаю.
Ой.
Я не всіх закопав. Та вони тебе вб'ють. Нащо? У мене є план капкан. Та ну на. Зараз я вон так от вийду. Чого не всі самі зі собою перестрілюються? Скільки їх там є?
Багато. Все, я просто забудувався. Я забудувався. Де їх всіх? Поклади в яму.
Зараз я хочу зняти ці вот. Я зняв ботинки. Я їх викинув.
Навіщо ти викинув?
Я нечайно. Слово пацана даю, я нечайно. Все, давай на, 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 на.
Ну все. Це просто кінець.
Блін.
Ну тепер як нам зайти?
Я не знаю.
Я знаю запасний вхід.
Зараз я тут щось тунель якийсь строю. Ну так. Блін, страшно. Так.
Так.
Давай. Блін. Я вже майже вибрався. Все, я вибрався. В золотой повністю. Я встиг? Мою. Все, Юрко, ми їх там загнали. Все.
А.
Блін. Предлагаю їх там якось перебити.
Пігліни ніяк не можуть до мене дійти.
Все. Я спеціально умер.
Ой!
Ти теж?
Ще. Це все.
Блін. Ладно, пішли шукати.
Це і дуже легко. Ми так знаємо.
Не понял.
Ну, ставте лайк, підписуйтесь на канал, коментуйте, поширюйте відео.
А я вже
Так само на Хендро 1 2. У, ковальський шаблон. Ну, поки ще я не вище, то я позабираю. Так, якраз вже є стріл. Кварц позабираю. Позолочений чорнокамінь. Ей. О, грузить.
О, файно.
О, це ж прикол. Так що там незламність?
Та швидше зараз тебе викине. Все. Давай йди.
О. Далі я не заберу. Щось мені покласти. А, мені так ото не потрібно. Кварц позабираю. Позолочений чорний камінь. Ну все добре. Буду вже закінчувати. А може, поки ще не викинуло, піду позабираю щось. Ні, чекай, ну просто мене вже не викидає. Це ще прикол якийсь. Це якісь приколи, реально.
Угу.
Пігліни ще рухаються. Ні, то це real прикол. О, скринька.
М,
Ще. Тут в скрині нічого не було. Ні, то це real прикол. Тут хочу залутував. Так, це я залутував. Буду я ще наверх.
Давай быстро шукай.
Немає поки що. А, ну ладно, вже викинуло. Ну всім до побачення.